Атракціон гуманності від української Феміди. Суд пом'якшив вирок екс-міністрові оборони і відпустив Валерія Іващенка на умовний термін. Цього рішення член тимошенківського Кабміну чекав 2 роки. Не допомагали численні клопотання його захисту, який наголошував на вкрай важкому стані здоров'я загратованого, ані апеляційні позови. Чому ж сьогодні Феміда подобрішала? Відповідь на це питання шукала Оксана Тупальська.
Хворий, але вільний. Ось так робить перші кроки на свободі Валерій Іващенко. Він провів за ґратами 2 роки. Та сьогодні апеляційний суд пом'якшив йому вирок. Якщо Печерський суд екс-виконуючому обов'язки міністра оборони давав 5 років тюрми, то тепер він отримав лише 5 років умовно. Ось відео оголошеного рішення, записаного із монітору у суді.
Звільнити Іващенка Валерія Володимировича від відбування основного покарання у виді позбавлення волі зі іспитовим строком на 1 рік.
Проте і пом'якшену кару Валерій Іващенко називає несправедливою. Він обіцяє домогтися скасування вироку.
Що там 10 років, якщо можна було б там їм передбачити позбавлення волі, що 10 гривень штрафу – це однаково несправедливий вирок для мене. Оскільки я жодних незаконних дій не вчиняв, кон'юнктурна замовна справа, це організували ті люди, від яких я зміг позбавитися, вигнавши їх з Міністерства оборони.
А от представники прокуратури із рішенням суду згідні. Говорять, служителі Феміди проявили до в'язня милосердя, бо, мовляв, Іващенко покаявся у своїй заяві до апеляційного суду.
Він написав заяву в апеляційний суд, в якому написав, що моя справа не має будь-яких політичних мотивів, там, переслідувань і тому подобне. І я вважаю, що я дійсно допустив певних помилок. Це обумовлювалось тим, що я там не мав належного досвіду роботи, тобто частково визнав свою вину в тих злочинах, які йому вміняли.
Валерія Іващенка заарештували у серпні 2010 року. Генпрокуратура порушила проти нього кримінальну справу за зловживання службовим становищем під час підписання розпорядження про санацію Феодосійського судномеханічного заводу. В результаті майно підприємства опинилося у приватних руках. За ґратами Іващенко не раз повідомляв про важкий стан здоров'я та вимагав лікування. Проте його продовжували тримати у в'язниці. У квітні цього року Печерський районний суд засудив екс-чиновника до 5 років тюрми.
Іващенка Валерія Володимировича визнати винним вчиненні злочину, передбаченого частиною 5 статті 27, та призначити йому основне покарання, передбачене санкцією статті, у виді 5 років.
Тоді Іващенко стверджував, справу проти нього сфабрикували колишній генпрокурор, його заступник та один із екс-заступників міністра оборони. Сьогодні, вийшовши з-за ґрат, екс-чиновник говорити про ворогів перед телекамерами побоюється. Зізнається, це може обернутися новими кримінальними справами проти нього.
У мене, розумієте, статус такий не зовсім зручний, з випробувальним строком на один рік.
Я не хотів би, щоб ці люди скористалися і подали там якийсь позов до суду, щоб мене тягали зараз безпідставно на якісь нових судових засіданнях.
Під судом Валерія Іващенка зустрічала дружина Валентина. Вона вже найближчим часом обіцяє відвести екс-чиновника на лікування. Розповідає, за ґратами чоловік отримав хворобу хребта, тож родина робитиме все, щоб він знову зміг ходити без палиці.
Ну, вот видно, что сил пока, может быть, они есть внутри, но пока вот вы видите сами, даже вот как-то и разговор. Ну, ничего, ничего, мы вот ляжем в госпиталь, подлечимся и будем дальше бороться.
Вже за парканом апеляційного суду Іващенко вперше зателефонував друзям, які підтримували, коли був за ґратами. Вони будуть першими, із ким зустрінеться уже вдома. Оксана Тупальська, Данило Городецький, ТВі.